Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття за книгою дошкільника. Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Рух на дорозі». Пропоную вам сьогодні відправитися у подорож. А на чому саме, ви відгадаєте загадку. Їду, їду, ні колес, ні сліду. Ну, подумайте уважно, що це за вид транспорту такий. Ну що, здогадалися? Так, це дійсно, це човен. Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож. Будемо плисти на човні і виконувати різні завдання. А в кінці ми цей човен заплікуємо. Відкривайте зошити і будемо працювати. Діти, пропоную вам знайти книгу дошкільника, частину 3 і відкрити її на сторінці 50. Ми з вами будемо виконувати завдання за темою «Рух на дорозі». Перше завдання ми з вами пропускаємо, ми його зробимо з вами в кінці. Завдання 2. Наші друзі обирають підхожі дороги для різних засобів пересування та транспорту. Допоможи їм, з'єднай правильно транспорт і шлях для нього. Розкажи, що в тебе вийшло. Ми з вами бачимо наших друзів і бачимо над ними транспорт. Вам потрібно вибрати шлях, по якому цей транспорт буде рухатися, і з'єднати стрілочками. Так, наступне завдання 3. Тут ми бачимо з вами Олексія. Олексій кудись зібрався. Щоб дізнатися куди, орієнтуйся по стрілці. Проведи його по лабіринту, і ти з'ясуєш, куди він йде. Вам потрібно визначити вгорі, це буде початок, і за пунктирчиками обвести і дізнатися, куди ж Олексій потрапив. Так, завдання 4. Намалюй предмети, використовуючи крапки згідно звірця. Так, вам потрібно буде намалювати предмети різні шляхи. Тут ми бачимо крапочки, і вам потрібно, що у вас вийде. А потім ми дізнаємося, з'єднавши всі. Так, наступне завдання. Завдання 5. Тут ми бачимо з вами Мері. Мері вирішила з'ясувати, хто зі зображених на малюнку істот Пересувається. Допоможи їй, з'єднай спосіб пересування з відповідною позначкою. Тут ми бачимо різних мешканців і бачимо спосіб, як вони пересуваються. Вам потрібно стрілочками визначити, хто як пересувається. Наприклад, ось ми бачимо собачка, що вона ходить, да? А якщо ми бачимо змію з вами, то вона що робить? Повзе, тобто вам потрібно з'єднати все це. Далі самостійно ви можете створити за допомогою паперу човник. І мені показати потім. Завдання 7. Тут ми бачимо з вами Наталку. Наталка дуже здивувалася тому, як різні предмети-помічники виглядають у минулому. Розглянь уважно малюнки, встанови відповідність між сучасними приладами і тими, що використовують таку саму роботу в минулому. Розкажи, що найбільше тобі сподобалось. Вам потрібно визначити і з'єднати їх між собою. Сучасний предмет і минулий. І завдання 8. Тут потрібно розглянути предмети, що зображені. Всі вони допомагають людині писати. Обведіть ті, які б ти хотів вибрати. Це всі предмети, які допомагають писати, а вам потрібно обвести ті, які вам найбільше сподобалися і хотіли б ви використовувати. Далі ми з вами відкриваємо сторінку 50 і виконуємо обривну аплікацію. Ну що, діти, ми з вами відкрили сторінку 50. Тут ми бачимо з вами човен, і нам потрібно зробити морський пейзаж. Для цього ви кольоровий папір розриваєте такі на шматочки, тому що у нас сьогодні відривна аплікація. Синій нам потрібен для хмар, а інші кольори ви можете підібрати самостійно для самого човника. Спочатку я прапор пропоную нам з вами намалювати або олівцями, або фломастерами, за вашим бажанням. І водичку зобразити в кінці восковими олівцями. Спочатку ми з вами прикрашаємо хмаринки. Для цього ви беріть пензлик і намазуємо хмарку. Далі беремо сині шматочки і прикрашаємо нашу хмарку.
І так робимо з усіма хмаринками. Хмаринки ми з вами зробили, а далі робимо сам парус. У мене він буде рожевий. Так само намазуємо і шматочки паперу наклеюємо. Наклеюємо швиденько, щоб наш клей не висох. Розміщуємо наші шматочки на цьому парусі. Парус ми з вами створили, і залишилось у нас сам човен. Човен у мене буде зелений. Так само ми його намазуємо клеєм і розміщуємо папір. Так, сам човен ми з вами створили, а зараз з допомогою воскових олівців будемо робити хвильки на морі. І для цього беріть блакитний колір, беріть зелений, тому що водичка буває різна, беріть темно-синій і робіть хвильки по всьому морю. Ну що, наша робота вже вийшла. І наша мандрівка також вже завершена. А на згадку у вас залишилась ось така гарна картина про подорожі на човні. Дякую, чекаю ваших робіт. До побачення!